У Луцьку тринадцятирічна дитина отруїлася чадним газом. Ну, про це, зокрема, було повідомлення Волинської філії газмереж. Сталося це в будинку на проспекті Волі. Ймовірно, дитина отруїлася саме через обігрів кухні за допомогою газової плити. А, а ми згадаємо, який був попередній тиждень. Були мінусові температури, а Луцьктепло опалення всім відключило. А щоб включити, то треба було уклінно просити окремо, тобто не всіх зразу підключали, а окремо треба було просити. Тобто не просити, щоб підключили, коли жарко, а просити, щоб включили, коли холодно. Ось це вам і результати такої економії на опалення. Ну, бо все треба робити з розумом. Як то кажуть, загадай дурневі Богу молитися, то він собі голову розіб'є. Ну, побачимо, чи отримують відповідальні посадовці премію за квітень, коли морозили лучан. Максе, як думаєш, отримують посадовці премію за квітень чи ні?
Думаю, що звісно, що отримують. Може, їм навіть і санчата службові видадуть.